Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня вам, дорогі мої підписники! Сезон кабачків розпочався, тому треба готувати, поки вони молоденькі, смачненькі. І щось хочеться такого свіжого, смачного і щоб це було із максимальною користю. І не дуже затратно. Сьогодні ми приготуємо така страва, так я її назвала, цю страву, цю смакоту, кабачкові гаманці. Ви подивитеся, що це правда гаманці і як їх готувати, зараз я вам покажу. Що для цього потрібно? Потрібно, два в мене є такі молоді кабачки. Молодесенькі, чистити ми їх не будемо, насіння видаляти теж. Потрібен кріп, потрібен ось чесничок, більше, менше, по вашому бажанню. Потрібно ось у мене тут 100-150 грамів фаршу. Потрібно 3 яйця, сіль і перчик до смаку. І обов'язково борошно, щоб обкачувати яйці в борошні. Потрібна соняшникова олія, звичайна, і сковорідка із кришечкою. Ось це все, що нам потрібно. Зараз, перш за все, приготуємо смачний фарш. Він у мене помелений і уже він із цибулькою помелений. Зараз додаю дрібочку солі, небагато зовсім, і перчик. Ось і все. Не більше не додаємо ні яйця сюди, нічого, просто гарненько змішуємо. Треба, щоб він гарно тримався купки. Не треба додавати ні водички, нічого. Так, і в мене тут фарш змішаний, м'ясо свинини і куряче. Якщо у вас тільки куряче, це буде навіть краще. Все, відставляємо. Так, друге, що нам потрібно зробити, порізати кабачки. Я ось буду їх різати таким чином, щоб залишались такі гаманці. Підрізаємо плодоніжку і покажу вам один такий лайфхак. Може, хто знав про нього, хто не знав. І ці попки теж відрізаємо. Ось так. Для того, щоб нам розрізати кабачок або баклажан, або навіть картоплю не до кінця, отакі дві дерев'яні шпажки кладемо ось так, поряд зовсім, і нарізаємо. Щоб не до кінця.
Шпажка затримує. Ось дивіться, нам порізати треба отаким чином. Бачите? Щоб був такий гаманець. Не до кінця, тому що порветься. І отак ми нарізаємо всі. Ось так. Ракушкою такою, гаманцем. І дуже робимо тонесенькі. Хто любить кабачки, сильно їх любить, можете різати товщі. Ну, так як ми їх не дуже любимо, Коляня взагалі до них так відноситься не дуже, але їсти треба, тому я роблю тонесенькі. Ось так. Ось так. Порізала таким чином. Ось так. Тепер мені треба їх трішечки присолити і залишити на якийсь час, щоб стекла з них зайва волога. Небагато солі. Так, все порізали, залишаємо, щоб стекла зайва водичка. Самі готуємо заправку. Кропчику тут вже по вашому бажанню більше, менше, хто як хоче. Сюди через прес пропускаємо чесничок теж, чесничку теж. Хто хоче більше, хто хоче менше, це індивідуально. Якщо ви нікуди не збираєтеся йти, щоб там не пахнути чесничком, то можете зробити багатенько, а якщо десь йдете, то краще сушений чесничок. Тепер додаємо сюди майонез, сметана, майонез, що в кого є тут таке. Ми зараз готуємо з того, що в нас є. Я додам граминочку, одну манесеньку таку капелиночку гірчички. Вона додасть такої пікантності, тому що кабачки і м'ясо особливо вони дуже люблять це. Так, це в нас готове. Змішуємо гарненько. І це готове. Так, і зараз <clears throat> вбиваємо яйця, змішуємо.
Додаємо теж трішечки, зовсім небагато меленого перчику. У мене це суміш перців. Додаємо сіль. І тепер дивіться, якщо ви не будете в намазку додавати чесничок, додавайте обов'язково в яйця. Тут у мене чеснику достатньо, тут сіль і перчик, і можу додати зовсім невеличку кількість, отак, сушеного чесничку, отак, щоб і яйця були смачніші. І все, і просто змішуємо. От і все, і це у нас готове. Тепер беремо фарш, беремо такий гаманець, сок стік, скільки треба. Якщо бачите зайву сіль, приберіть. От беремо отаку, як на пельмені, фарш, отак. Запихайте якомога більше, трішечки зайве прибирайте, щоб був не товстий шар, щоб просмажилось. І викладаємо на борошно. Повірте, це навіть ті, хто не люблять кабачки, так будуть їх їсти. Так придавили і зайве, що зайве прибрали, розподілили, щоб вони були і естетично гарні. Отак. Бачите? Ось так. І так я <clears throat> зроблю всі. І потім будемо смажити. Не всі, а на першу партію, скільки нам потрібно буде. Готове. Потім я буду доробляти ще. Ставимо сковорідку, щоб вона розігрілася гарно. Наливаємо в неї олійки, щоб олійка гарно-гарно розігрілась, аж ніби закипіла. А потім ми прикрутимо обов'язково і будемо готувати під кришкою. Перевертати потрібно буде два рази. Перший раз вони будуть під кришкою, перевернемо з обох сторін, щоб приготувалося фарш всередині. А другий раз вже без кришки, щоб вони гарно підсмажилися. І готуємо гарне блюдо, щоб викладати. Так, розігрілася. Прикручуємо газ і починаємо. Як ми робимо завжди? В борошно отак. З усіх боків. Ось так. І тут, де в нас виглядає фарш. І в яйце. Ось, і на сковорідку.
Хто буде казати кляр, кляр – це зовсім інша історія, і воно зовсім потім буде не так. Воно буде в тісті, нам цього не треба. І так я всі зроблю, і потім вам буду показувати, як воно буде смажитися, як ми будемо витягувати його. Так, от і все. Перше зробили. Обов'язково накриваємо кришечкою, газ у нас прикручений. І так стоїть. Робимо другу партію. Так, дивимося обережненько, перевертаємо. Вони так гарно просмажилися під кришечкою. Все, ми продовжуємо. Все, дивлюся, гарно приготувалися, <clears throat> просмажилися. Спробувала виделкою, дуже-дуже вони такі ніжні. Проколюються гарно, тому я їх викладаю. Цю олійку бажано злити і налити новенької. Так, я цю олійку виливаю. Тепер витираємо паперовим рушничком, якщо є. А ні, витирайте, чим ви витираєте. Коли ви смажите із яйцем і з борошном, обов'язково олійка буде темною і трішечки пристане до дна. І як будете смажити вже друге, то будуть вони дуже чорні і негарні. Нам цього не треба. Ось так. Наливаємо знову олійки. Нехай просмажується, а я вам покажу, що далі робити з цими. Я їх викладаю. Викладаю їх на гарне блюдо. Отаке ось. І кожен змащую цією намазочкою. Поки вони гарячі. Вони так пахнуть. Оце такі аромати тут на кухні стоять. І кабачками, і котлетками, і оцим зелененьким укропчиком з чесничком. Ця, знаєте, страва, вона так заслуговує навіть на святковий стіл.
Дивіться, як гарно. Щоб вже зовсім зробити цю страву святковою, можна зверху покласти половиночку помідорчика чері. Так, першу партію зробили, друга досмажується. І ще з цього кількості фаршу ще вийшло такі два гарячі бутерброди, які є такі як хліб з котлеткою, теж зараз в яйце і на сковорідку. Але поки смажаться ті, я вам покажу, що це в нас вийшло. Я візьму так ножичок, дивіться, і просто розрізаю, наскільки м'якусіньке. Дивіться, ось так, гляньте. Сама шкірочка дуже смачна. Всередині приготовлений фарш. Слухайте, це наскільки смачно. Виходить, і вихід його такий великий. Фаршу дуже мало. Приготуйте, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Ось так. Зараз буду витягувати другу партію. Зверху сюди класти не буду. Буду викладати на іншу тарілочку, щоб оцю смакоту не порушити. А якщо ви ще зверху покладете помідорчик, буде ще смачніше. Так що готуйте, пробуйте, хай вам буде смачно. Використовуйте всі сезони, які Бог нам дає. Зараз у нас є кабачки, пора кабачків. Будемо їсти кабачки. Молода картопля, зовсім маленька, в кого дрібненька. Будемо готувати те, що є, дякувати Богу. Молитися, просити захисту в нього. І все в нас буде добре. Хай Господь благословить вас і береже. А з вами була завжди я, Любов. Зустрінемось. І ще хочу нагадати вам, може, хто ще не підписався, підписуйтесь. Ви підтримуєте наших український YouTube, тому що багато зараз хто шукає українські канали, тому що так як свого часу я шукала, не могла знайти, тому що все були російські. Зараз скільки таких нових каналів, там «Життя за містом», «Будиночок в селі», Марина Лайф, по-моєму, «Мамські будні», я вже вам про них казала, слухайте, це наші молоді дівчатка, які деякі взагалі з села приїхали, чи з міста приїхали. Приїхали в село, для них це все новесеньке. І вони так стараються, так стараються, давайте їм допоможемо. Заходьте до них на канал їхній, до мене заходьте, підписуйтеся, рекомендуйте друзям, давайте наше українське розвивати. У нас же такі традиції, у нас така культура, у нас така кухня. Чому б ні?
Я вас просто мотивую на це. Тому що я дивилася у себе там, заходжу в статистику на свій канал, і у мене раніше зовсім було мало, там 3%, зараз 15% дивляться людей тільки з підпискою, а всі інші без підписки. Знаєте, це як заходиш у хлібний магазин, взяв хлібину, пішов і гроші не заплатив. Так і це. Ми ж працюємо, і нам за це щось належить, якісь гроші YouTube виплачувати. Але чим менше переглядів, чим менше підписників, то ми все рівно робимо відео, все рівно монтуємо, все рівно займаємо якийсь час і купуємо продукти, там, хто що для того, щоб і самим приготувати, головне вам показати. От. І виходить так, що ми працюємо просто в холосту. Ви знаєте, і для мене це дуже важливо. І я дивлюсь на цих молодих дівчат, слухайте, як вони стараються. Давайте будемо уважними один до одного. Заходьте, підписуйтесь, рекомендуйте. Знову ж таки наголошую на цьому. А з вами була, як завжди, я, Любов.